На кожне свято я готую ось таку смачну красиву скумбрію. Вона гарно виглядає на столі, дивлячись на неї, в тебе відразу пробуджується апетит. Скумбрію розморозила, відрізала голову і розпускаю вздовж хребта, щоб вийняти кістяк. Ніж має бути дуже гострий. Дістаю нутрощі, протираю паперовим рушником, кістки, руками проводячи по рибі, ще раз контрольно вишукую дрібненькі кісточки. Розрізаю до самої серединки, але не повністю. Да, рибка в мене трохи не ахті попалася, рихлувата, але на виході все буде добре. Далі соус. Чайна ложка меду, 2 столові ложки соєвий соус, трішки меленого коріандру, лимонний сік, перчик. Ой, ледь не забула, ложка олії. Викладаю рибу у форму для запікання. Спочатку промазую внутрішню сторону, перевертаю і тепер зовнішню. Шматочки перевертаю догори. Де погано прокручується, треба просто більше підрізати. Ставлю у розігріту духовку, температура 180 градусів на 20 хвилин. І ось тепер погляньте, як вона святково виглядає на тарілці. Смачного!